А далі про одяг, що змінив життя однієї киянки, так. він підніс її аж на самісінький олімп Голівуду. Ця історія про неймовірну Валентину Саніно Шлеє. З дитинства вона мріяла стати актрисою та зніматися у найкращих режисерів світу, і таки потрапила у кіно, але зовсім. Іншою стежкою Валентина створювала одяг та цілі образи для найталановитіших зірок Голівуду. Її витончені сукні своєю елегантною простотою зачарували Марлен Дітрих, Грету Гарбо, Кетрін Гебберн. До речі, саме Валентина започаткувала та. в моду носити плаття разом із взуттям без підборів. Вона підкорила Голівуд її красою та стилем. Захоплювалися і чоловіки, і жінки, головна модниця США та засновниця успішного бренду одягу. Мова про Валентину Нушле, киянку, яка одягала найвідоміших зірок Голівуду. Валентина народилася у Києві наприкінці 19-го століття, навчалася у місцевій гімназії і вже у юному віці була дуже елегантною та творчою особистістю. Любила створювати про себе різні легенди. Схильна була говорити, що вона має аристократичність. Атичне походження, хоча це не так, вона народилася в сім'ї київських міщан, приписувала собі зв'язки із балетом Дягілєва. На той час був дуже відомий російський балет, який гастролював по всьому світу в Європі, зокрема. Тобто вона любила якісь такі родзинки, приписувати собі. Молода дівчина мріяла стати акторкою у Києві однак, під час революції переїхала до Харкова і почала навчатись на драматичних курсах. Ось там вона починає вже відчувати себе справжньою леді, пані, в яку закохуються, де якої пишуть вірші, які дарують квіти. І так трапилося, що в такій от атмосфері досить богемній, артистичній, вона знайомиться. Із вже досить відомим на той час поетом Олександром Бертинським. Чи кохала Валентина Олександра невідомо. Проте поет віддав їй своє серце з першої хвилини знайомства. У ці кілька днів вони дали йому потужний такий імпульс натхнення. Він пише кілька романсів, які присвячує їй, зокрема, там низку таких от відомих. Це все, що від вас залишилось», за лаштунками буйний вітер. От вважається, що це такі одні з найкращих його творів, і вони були присвячені саме їй дівчинці. Валі, яка мріяла стати акторкою на той час. Валентина завжди була елегантною. Її образ зачаровував та привертав увагу. Вона була гарною, дуже красивою, стрункою, мала витончені риси обличчя, інтелігентною. В неї манери були дійсно справжні аристократки, і це привертало увагу. Це відповідало моді того часу. Згодом дівчина переїхала до Севастополя. Там зустріла кохання усього свого життя Георгія Шлея. З Криму вони виїхали вже як подружжя. Спершу жили у Європі, згодом емігрували до США, оселилися в Нью-Йорку. Грошей було обмаль і докучали звичні для іммігрантів проблеми. До того ж, сильний акцент не дозволяв Валентині спробувати себе на акторській сцені. І е, поки чоловік грає на біржі, намагаючись виграти гроші, збагатитися швидко, йому це вдасться, але не одразу. А Валентина в той час залишена сама на себе і вона хоче гарно виглядати, тим більше вони з чоловіком намагалися відвідувати різні вечірки, івенти пов'язані із театральним світом, кінобізнесом, щоб здобути нові знайомства. Знову ж таки, ця сфера була їм близькою знайомою, і вони не полишали ідеї, що якось вони в неї війдуть. І їй треба було в чомусь прийти на ці івенти, так щось одягнути, таке, щоб звернути увагу на себе, і вона шиє нові сукні, створює їх, і справді їй вдається привернути увагу. Витончений силует, незвичні аксесуари Валентина привертала все більше уваги, і у молодої модельєрки стали замовляти сукні. Вже за кілька років жінка відкрила дім моди Валентина. Вона надавала перевагу простим силуетам, практичним якимось таким силуетам і кроям, які не вийдуть з моди завтра. В неї навіть була приказка, що я шию не на рік, не на десятиліття, а на століття. Улюблений колір чорний, а стиль елегантна простота. Так Валентина підкорила серця американок. Її сукні дедалі частіше з'являлись у кіно та бродвейських мюзиклах. Одяг від Валентини нос. Сили, такі голівудські акторки, як Глорія Свенсон, Кетрін Гепберн, Полет Годдар, Клодет Кольбер, і, звісно, Грета Гарбо, з якої вони стали найкращими подругами. Валентина була її улюбленою дизайнеркою одягу, створила для неї не просто низку сукань, а цілий стиль. Власне, от цей стиль неповторний, яким відома Грета Гарбо переважно це все. Заслуга Валентини. Здавалося, кар'єра, подруга та коханий чоловік, чого ще хотілося від життя проте ідилію зруйнувала зрада. Грета закохалася в чоловіка Валентини, і він відповів взаємністю. І Валентина Саніна нічого з цим зробити не могла. Вона це сприйняла як факт, не було ніяких скандалів. Вона не виганяла чоловіка, вона не сварилася із своєю подругою Гретою Гарбо. Інколи навіть епатували публіку, тим, що Саніна шила однакові костюми собі і Греті, і вони вдвох з одним чоловіком на двох з'являлися десь на якихось заходах, вечірках. Згодом Георгій купив квартиру для Грети у тому ж будинку, де жив з Валентиною. А ще часто супроводжував акторку на гастролях за кордоном. Під час однієї з подорожей у чоловіка стався серцевий напад, і він помер. Так трапилося, що після цього Грета відвернулася і від Валентини, і від пам'яті свого коханця. Організувати похорон довелося Валентині самотужки. Грета Гарбо навіть не прийшла попрощатися зі своїм коханим. За кілька років до цього Валентина закрила свій дім моди, вирішивши трохи відпочити. А після смерті чоловіка виявилося, що весь статок він заповів коханці. Валентині залишилася тільки квартира. Вона е, живе доволі замкнено останні роки. Е, у неї розвивається хвороба Паркінсона. Е, вона все більше е, вдається до релігії, е, збирає якісь речі антикваріату. Ну але статків не дуже вистачає на е, солідну колекцію. Ну як може. Дизайнерка померла у вересні 1989-го. але і зараз одяг від модного дому Валентини досить відомий. Її роботи цінують за елегантність та простоту у 2009 році. У Нью-Йоркському музеї пройшла персональна виставка, присвячена Валентині. А її образи модні і досі, адже саме Валентина започаткувала одягати сукні в поєднанні з низькими підборами, а ще краще взагалі без підборів.